Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Наталя.
Мене звуть Аліна.
Мене звуть Ольга.
Микола.
Мене звати Сергій.
Який приз ви виграли?
Пауербанк.
Я виграла електрочайник.
Я виграла класну сковорідку.
Е, Набір інструментів.
Виграв е, наушники і термокухоль.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Дуже давно, дуже давно.
Більше п'яти років.
Більше двох років.
Ну, вже давно, не пам'ятаю скільки років.
Е, років, напевно, ще чотири вже.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Ну, знаєте, я не знаю, я всіма користуюсь, мені все подобається. Я не можу конкретно сказати, який.
Напевно, всіма, які пропонує Еверест, які пропонує компанія.
Е, Напевно, що всіма.
Ну, приймаю участь у розіграші.
Е, я, до мене з кол-центру з вашого позвонили, розказали про ці переваги, і я зареєструвався буквально місяць тому. І от е, в перший місяць якби основний акцент зробив я на розіграш різних призів, на всі ймовірні виграші, які мені імпонували, щоб можна було виграти.
Побажання від переможців.
Ну, я хочу побажати, щоб як більше хмельничан користувалися вашою компанією «Еверест», тому що вона заслуговує цього.
Я бажаю, щоб всі користувалися цією компанією. Це дуже чудова компанія, яка дає постійно дуже цікаві послуги і розіграші і для діток, і для дорослих.
Ну, надалі, щоб Еверест працював і щоб люди вигравали призи, ну, щоб всім було найкраще.
Я ось прийшов, забрав свої, своїх, своїх два подарунка. Це не, так сказати, стовідсоткова лотерея, якщо ти віриш в це. Я вірив в це, і я ось, як бачите, отримав два подарунки. А і вам також бажаю отримувати такі самі подарунки.
Я бажаю в першу чергу миру в нашій країні. Закликаю користуватися вашими послугами. Мене е, особисто всі послуги влаштовують. Е, Класно, що проводите такі розіграші. Дуже вам вдячна.